Прошу долучатися до мого нового яскравого проекту мультиплікаційного каналу.
У кожного українця живе.
«Жрун» – це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Не судіть строго, це тільки перша моя робота. Все поки що дуже тяжко, мені дається складна анімація. Але згодом буде легше. Подивіться мультик та підніміть собі настрій, з вас підписка, коментар та лайк на новому каналі, а ну ще поділіться з друзями. Давайте дамо короткі підсумки по зустрічі Зеленського у Вашингтоні з Дональдом Трампом. Що трапилося, чи варто хвилюватися, де плюси для України, а де мінуси. Отже, висновок перший. Ми, по суті, вриваємося у такі переговори стосовно перемир'я, але самого перемир'я фактичного не буде. Тобто будуть розповідати про те, як у нас тримають десь перемовини стосовно завершення російсько-української війни, але сама війна буде фактично продовжуватись. І це треба зрозуміти. Особливо для тих адептів, які чекали, що після сімнадцятого серпня вже припиниться СВО, вже припиниться війна, можна розслабитись, буде мир. Навпаки, Російська Федерація буде робити все, щоб урвати побільше територій, які вони заохочуть потім втюхати нам назад під так званим приводом обміну територій. Це один момент. Друге. Дуже важливо, як себе Зеленський поводив на цій зустрічі з Дональдом Трампом. І можна відчути різницю із попереднім їхнім рандеву у Білому домі, якщо це можна так назвати, яке було двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді достеменно відомо, що до цього візиту Володимира Зеленського готували Андрій Єрмак і Рустем Умеров, і вийшло воно не дуже. Це обернулося для України величезним скандалом, проблемами, тому що там більше тижня американці сказали, що ми не будемо там обмінюватися розвіданими, були призупинені ешелони, які йшли із озброєнням, вони там лишалися певний момент на території Польщі. Тобто був дуже критичний момент. Збираємо на допомогу Зе Се У з ремонту ще однієї машини для спецпризначенця, який дуже дотичний до бавовни на Росії. Потрібно п'ятдесят тисяч гривень, це наша частина зі ста тисяч. На ремонт мотору зібрано тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень, за два дні зайшло чотириста п'ятдесят гривень. Розумію, у пріоритеті школа. Та від зборів вісі давно втомились. Ми з Галиною працюємо з сімнадцятого року. Всі знали, скільки вагонів ми передали. Але з втратою старого розкрученого каналу були втрачені ті підписники, які нам довіряли роками.
Поки що машина на розбірці, та перед нею ще черга теж з військових авто, які потребують ремонту. Те ще потрібна зарядна станція та детектор дронів – це вже на черзі. Збір дуже тяжко просувається. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Хто хоче допомогти каналу, прошу підпишіться на мультиплікаційний канал, там веселий мультфільм, який робив сам. Основна робота ведеться у фейсбук-групах каналу, там ще більше активності, новин та інсайдів. Щоденно теж долучайтесь та запрошуйте друзів, посилання у шапці. Зараз Зеленський, і це було відчутно, готувався за допомогою наших західних друзів, західних топ-політиків. Чітко відчувалося те, що сто відсотків він консультувався із Джонатаном Пауеллом. Я нагадаю, що це міжнародний радник, який, до речі, був відправлений Кіром Стармером після того скандалу у Білому домі двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді цей професійний дипломат і радник ще на секундочку Тоні Блера і Маргарет Тетчер допомагав Зеленському розібрати ту кучу проблем, яку він ж і створив своєю поведінкою по великому рахунку. Також відчувається, що Зеленський консультувався із Олександром Стуббом, це президент Фінляндії, і це дуже важливо, тому що Фінляндія тут наш один із основних союзників. Я нагадаю, що Фінляндія має величезний кордон з Російською Федерацією. Російська Федерація теж мала війну із Фінляндією, теж пересувала границі і намагалася висвободити Фінляндію від фінського народу. Тому дуже важливо користуватися саме такими порадами тих людей і тих держав, які мають схожі проблеми з українськими. Ще відчувається, що Зеленський дослухався до порад Урсули фон дер Ляєн. У них була зустріч напередодні цього візиту. Також спілкувався із Макроном, Мерцем і Кіром Стармером. Тому ці позиції були більш-менш узгоджені. І тут я хочу зазначити, що дуже добре, що Зеленський звернув увагу на статтю Fox News, яка вийшла напередодні цього візиту, де прямо було вказано, що нехай Зеленський сам самостійно займається міжнародною політикою, особливо зустрічами такого рівня. І було б не зле, якби перед такими зустрічами він консультувався саме з топ-політиками європейського рівня. Тому тут було все достойно і, чесно, це був той момент, коли за українського президента було не соромно. Але дивіться, тут же ж додам і ложечку дьогтю у цю бочечку мету. Справді, тому що Зеленський дуже чітко розуміє, що за підсумками нинішньої фази російсько-української війни певні території, які Росія окупувала ще в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, залишаться під окупацією Росії на тривалий час. А отже, це треба якось продати внутрішньому споживачу. Тому що, ви могли помітити, уже по інтернету пішли мемасики, порівняння із серіалом «Слуга народу», де там в одному із епізодів ділять карту України на такі маленькі республіки а-ля Троєщина, і з тим, як Зеленський на цій зустрічі, закритій з Дональдом Трампом, показував йому карту, де окуповані землі, і от знаєте, це таке було, по суті, вихід серіалу в реальність. І от тепер Зеленському треба пояснити саме українцям, а чому ж у нас окуповані території, а чому ж ми їх тривалий час не повернемо, чому ці території будуть фактично під управлінням Російської Федерації, і Росія, безумовно, там буде витискати все українське. Тому для мене цілком зрозуміло, чому під цю поїздку Зеленський видав такий пост, де зманіпулював фактами, фактами взагалі російсько-української війни, яка, нагадаю, оточиться у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційна дата початку російсько-української війни – це двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, там президент видав такі маніпуляції, що хтось віддав Крим, хтось віддав частину Донбасу, а ми такі молодці і красавчики, ми не віддали Харків і Одесу. Так от, якщо таки дійде до цього так званого обміну територіями, так званого, то Зеленському доведеться пояснити, чому ми втратили певні території. Він цього дуже сильно боїться, він за це переживає, тому що таким чином до Зеленського буде ще більше питань. Тому що якщо у дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація так блисковично захопила Крим, то там насправді була серія причин. В першу чергу, росіяни справді дуже добре спланували цю саме військову частину операції по захопленню Криму, але я нагадаю, що перед тим вони два десятиліття накачували Крим, кримське населення російськими наративами, російськими грошима. І, до речі, можу сказати, що серіал «Свати», який знімала студія один плюс один і «Квартал», це теж була частина цієї політики зросійщення. Тому що, давайте згадаємо, четвертий сезон, там події відбуваються в Криму, це дві тисячі десятий рік, а у героїв вже на руках руські паспорта. Тому тут теж до Зеленського є питання, хто ж віддав Крим і хто ж готував підґрунтя для того, щоб Російська Федерація дуже легко потім висадила своїх так званих важливих людей і захопила Крим на початку весни дві тисячі чотирнадцятого року.
Із тих плюсів, які я можу відмітити по цій зустрічі, тема обміну територіями, вона фактично не обговорювалася. І Зеленський запропонував на зустрічі з Трампом, що ми можемо про це поговорити з Путіним. Насправді Трамп дуже влаштовував такий варіант, тому що таким чином він може умити руки, плюс він розуміє, що дуже скоро до нього самого виникнуть питання, і питання не зовсім по Нобелівці. У нас, знаєте, вже таке стало на рівні мему, але Нобелівка тут питання другорядне. Справа в тому, що буквально за кілька місяців у Сполучених Штатах Америки розпочнеться нова виборча кампанія. Я нагадаю, що у дві тисячі двадцять шостому році в них будуть довибори до Конгресу. І по великому рахунку те, що Західна Європа нормально так розвивалася, в тому є і величезний наш вклад. Ну і нарешті, що дуже важливо відзначити, я уважно подивилася всі коментарі Макрона, Стармера, Мерца. Нарешті лідери тієї ж самої Німеччини і Франції визнали, настільки вони помилялися в дві тисячі чотирнадцятому році в оцінках, що таке російсько-українська війна. От тоді тодішні лідери, як Ангела Мерц, Саркозі, потім Оланд, вважали, що це у нас тут такий просто локальний конфлікт між якимись ополченцями і київським так званим режимом. За мову чи ще за якісь плюшки, просто там порішають швиденько і будемо далі торгувати газом із Росією. А тепер так не складається, і доводиться визнавати, що Україна – це частина європейської системи безпеки. Ну і ще дуже важливий момент, дивіться. Я почала з того, що ми входимо у період переговорів без перемир'я. Про це треба розуміти, тому якщо ви очікували швидкого миру, чи що все буде ок, то готуйтеся до того, що активні бойові дії, вони продовжаться. І з огляду, що нас чекає хронологія подій, спочатку в кінці серпня буде саміт ШОС, де Китай скаже своє слово. Далі ще кілька місяців, коли США і Китай дотруть про сфери розподілу світу між собою. Це додасть ще кілька місяців. Тому якесь нове вікно для переговорів, воно відкриється лише на початку зими. Якщо піде все добре, то рахуйте ще кілька місяців. І, скажімо так, те, що я читала, ну хіба що на якусь там весну можуть бути якісь вже більш-менш предметні переговори, що робити з російсько-українською війною. Але дивіться, що нам треба пам'ятати. Як би не завершилася нинішня фаза російсько-української війни, українське питання завжди лежатиме на порядку денному у Москві. Тому що вони вважають, що ми просто руський народ, який відбився від рук, і треба нас наказати за своє волю. Тому це для нас маркер того, що треба владнати свою систему безпеки, переозброювати свою армію, говорити належно з українським народом, не брехати йому. І якщо вже трапиться так, що якась частина українських територій справді буде перебувати в окупації тривалий час, то Зеленський не має скидати відповідальність із себе і говорити, що хтось віддав Крим і Донбас. Тому що тепер будуть нові питання. Хто не готував Чонгар? Хто не давав українській армії грошей у дві тисячі двадцять першому році? Хто будував це все велике будівництво і розміновував ці всі підходи до Маріуполя? Тому, коли ми не проробимо цих помилок над собою, цієї домашньої роботи, то навряд чи ми усмислимо про те, де ми належали і як нам потім не допустити, щоб вона ще була третя російсько-українська фаза такої війни. Всім дякую за увагу. Це були оцінки, що було у Вашингтоні. Віддихайте, друзі. Нічого страшного критичного немає. І повідписуйтесь від тих блогерів, які говорили про Мюнхенську змову, капітуляцію і про те, що С В О буде завершено п'ятнадцятого серпня. І підписуйтесь на канал. Всім дякую. Допомагайте З С У, це головна запорука існування нашої держави. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.